Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. Підземним переходом по вулиці Решетилівській ходити з кожним днем небезпечніше, нарікають полтавці. Там навіть сталася пожежа. У Полтаві підпалили будиночки для котів, облаштовані небайдужими по вулиці Шевченка. Тварини лишилися без житла. У центрі Полтави працювала перша мобільна оптика України. А тепер про це та інше більш докладно. У ніч на двадцять друге жовтня ворог вкотре атакував Полтавщину. Унаслідок прямих влучань та падіння уламків пошкоджено об'єкти нафтогазових підприємств у Миргородському районі. Про це повідомив тимчасово виконуючий обов'язки начальника Полтавської обласної військової адміністрації Володимир Когут. Як додали у Полтавській обласній прокуратурі, Збройні сили Російської Федерації здійснили по підприємствах дроновий удар. Серед засобів ураження – безпілотник «Герань-два».
Пошкоджено майно, акубаротравму отримав сторож одного з підприємств. Його доставили до лікарні. Прокурори та слідчі управління Служби безпеки України в Полтавській області документують наслідки воєнного злочину. Досудове розслідування здійснюється за частиною першої статті чотириста тридцять восьмої Кримінального кодексу України.
Сміття, пожежі та сморід – така реальність підземного переходу на вулиці Решетилівській у Полтаві. Місцеві кажуть, користуватися ним стає дедалі небезпечніше. Яка причина занедбаного стану та чи планують тут навести лад, розкаже Катерина Чепіга.
Вони тут розводять костри, от минулою зимою, ось там було розведено, просто щось палять та гріються.
Так, про постійні підпали та безлад у переході на вулиці Решетилівській біля одинадцятої школи розповідає полтавка Анастасія. Каже, бездомні залишають після себе речі, пляшки та найгірше – палять сміття.
Щось горить, хоча я ж без ні, можливо, там безхатченки, ні.
Остання пожежа тут виникла дев'ятнадцятого жовтня близько вісімнадцятої вечора, повідомила речниця Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Полтавській області Світлана Рибалко.
Пожежу, тому що вона невелика, якщо там, наприклад, сміття горить. Рятувальники виїхали на місце і відразу стало відомо про те, що, по-перше, дуже велике задимлення. Горіло сміття на площі десь близько двох квадратних метрів. Вони знайшли чоловіка, вивели його звідтіля із задимленого приміщення. Він не звертався до лікарів, просто пішов з місця події. Ліквідували цю пожежу швидко.
Полтавка Анастасія зізнається, у переході і досі неприємний запах гару, скрізь сміття та уламки скла. Каже, і ходити тут небезпечно, і ховатися під час повітряних тривог, адже це місце використовують як укриття і йдуть сюди з дітьми.
Це наразі укриття місцеве, сюди спускається школа, обленерго, ми також. Безхатченки тут, раніше вони тут ночували, але я з ними домовилася, щоб вони спали десь не тут, бо вони лякають. І насамперед дуже багато сміття та, скажімо, інших залишків після себе. Вони сплять тут, їдять, і ось сюди вони складають речі. Тобто після пожежі на наступний ранок вже було дуже багато якихось бутилок, дерева.
Зверталася до міської влади, аби звернули увагу на стан підземного переходу та виправили ситуацію, додає полтавка Анастасія. Розповідає, комунальні служби прибирають сміття, але здебільшого лише сухе та не так часто, тому воно встигає швидко накопичуватися.
Іноді приходять і обирають тільки сухий мусор, але ж ви бачите, воно все ж одне, б'ють бутилки, і оці всі осколки вони лежать, а коли ми спускаємося, діти, тут ракети летять, а тут потрібно ходити, я вибачаюсь, по якомусь смітті та на цьому склі. Це, ну, це дуже неприємно.
Місцеві мешканці кажуть, удень у переході відносно спокійно, а от увечері ситуація змінюється, адже саме вночі тут з'являються бездомні.
Самих безхатченків я не замічаю, бо вони зазвичай приходять вночі, там, ну, ближче до ночі, то в такий час я тут не потрапляю. Але ну, бажання зробити трошки краще стан. По горілому, я так думаю, напевно, вони гріються.
Щоб дізнатися, чи планують привести підземний перехід на вулиці Решетилівській до ладу, ми подали інформаційний запит до міського управління житлово-комунального господарства. Чекаємо на офіційні коментарі.
Тим часом у Полтаві модернізують одну з основних артезіанських свердловин. Реконструкція має забезпечити стабільну подачу води містянам і зменшити витрати електроенергії. Як проходить оновлення, далі у нашому сюжеті.
Комунальне підприємство «Полтава-Водоканал» завершує реконструкцію однієї із ключових артезіанських свердловин. Роботи спрямовані на модернізацію системи водопостачання, підвищення енергоефективності та надійності мережі, щоб забезпечити стабільний доступ мешканців до питної води, говорять полтава-водоканалівці.
Робимо з'єднувальну муфту для того, щоб подати напругу на насосний агрегат, щоб він подав воду в мережу.
Реконструюють свердловину завглибшки понад чотириста метрів. Тут замінюють старе обладнання, яке вже не відповідало сучасним вимогам, на нове, низьковольтне та енергоощадне, розповів майстер дільниці з експлуатації водозабірних споруд та насосних станцій комунального підприємства «Полтава-Водоканал» Роман Богатиренко.
Ми проводимо монтаж свердловини, а саме з'єднуємо новий низьковольтний кабель живлення з новим насосним агрегатом. Потім ми приєднуємо колону свердловини, а це сто метрів нових труб до насосного агрегату та опускаємо свердловину. Загальна глибина цієї свердловини чотириста шість метрів. Надалі нам залишається замінити стару забірну арматуру на нову, під'єднати кабель живлення та всю електроніку та запустити свердловину, яка буде подавати воду на водозабір, а потім в мережу.
Одним із головних нововведень стала заміна старого насоса на сучасний низьковольтний агрегат. Він споживає на двадцять п'ять відсотків менше електроенергії. Разом із ним встановлено нову шафу керування, яка забезпечує автоматичну роботу обладнання залежно від тиску в мережі.
Спочатку ми провели роботи по демонтажу старого насосного обладнання, а саме демонтували старий високовольтний насосний агрегат, із кабелем та водопідйомною колоною. Демонтували старі шафи управління та замінили їх на нові модернізовані. Замінили стару високовольтну трансформаторну підстанцію на нову низьковольтну. Встановили та проложили новий кабель живлення, який подає напругу від водозабору до свердловини.
У комунальному підприємстві «Полтававодоканал» наголосили, модернізація обладнання дозволить зменшити експлуатаційні витрати та споживання електроенергії, а також підвищить надійність і якість водопостачання Полтави і забезпечить можливість у будь-який момент запустити свердловину за допомогою генератора.
Майже дев'ять тонн відпрацьованих батарейок, понад п'ятдесят тисяч люмінесцентних ламп та більш ніж вісімсот ртутних термометрів. Таку кількість небезпечних відходів зібрав обласний екобус у громадах Полтавщини за п'ять років його роботи. Докладніше про підсумки п'ятирічної роботи обласного екобусу дивіться далі у нашому матеріалі.
Майже дев'ять тонн відпрацьованих батарейок, понад п'ятдесят тисяч люмінесцентних ламп та більш ніж вісімсот ртутних термометрів. Такі підсумки п'ятирічної роботи обласного екобусу, який курсує громадами Полтавщини, збираючи на утилізацію небезпечні відходи, говорить директор комунальної установи Полтавської облради з експлуатації адмінбудівель Володимир Брюхань.
Далі в нас комунальна установа проводить кожен рік відповідну процедуру закупівель тендерну. Той, хто виграє із, з ліцензіями, виробничими можливостями, далі йде на переробку, на утилізацію. Наприклад, в минулому році тендер виграв одеська компанія. Перед цим були львів'яни.
Цей проєкт діє в рамках обласної екологічної програми і надає можливість населенню безпечно та регулярно утилізувати небезпечні відходи.
У межах обласної програми «Екологічні ініціативи Полтавської області» за ініціативи голови обласної ради Олександра Юрійовича Біленького шостий рік поспіль уже курсує громадами Полтавщини обласний екобус. Він збирає відпрацьовані небезпечні побутові відходи, а саме батарейки, люмінесцентні лампи та ртутні термометри у мешканців нашого регіону.
За п'ять років проєкту вдалося розширити територію обслуговування. Це дозволило залучити нові громади та забезпечити ефективне управління небезпечними відходами. Зокрема, минулорічними рекордсменами стали Зіньківська, Лубенська та Миргородська міські тергромади. Послуга збору таких відходів безкоштовна.
У дві тисячі двадцять п'ятому році обласний екобус так планує виїзди, здійснювати виїзди у громади Полтавщини. І першим кроком задля підвищення екологічної свідомості наших мешканців ми і запустили такий новий конкурс – це «Екоскул двадцять двадцять п'ять».
Тим часом екологи нагадують, небезпечні побутові відходи заборонено викидати зі звичайним сміттям у загальний смітник.
Якщо ми будемо неправильно поводитись з небезпечними відходами, а саме там викидати їх до Загального смітнику або на стихійні сміттєзвалище. Це ж може забруднювати довкілля і шкодити здоров'я людей. От якщо говорити, наприклад, навіть одна батарейка, якщо потрапить, вона може забруднити до шістнадцяти квадратних метрів ґрунту.
В комунальній установі додають, для планування роботи екобуса громади мають надіслати запит про приїзд та орієнтовний обсяг певного виду небезпечних відходів через платформу «Смарт Регіон».
Будиночки для котів, які кілька років тому облаштували небайдужі неподалік двадцять п'ятої школи у Полтаві, підпалили невідомі. Тварини врятувалися, але залишилися без житла. Місцеві, які зараз намагаються їх відновити, стверджують, випадки підпалів котячого помешкання тут трапляються щороку. Більше подробиць дивіться у сюжеті.
Оці двоє залишились просто неба, їм нема куди йти. А жорстокі люди, наші добрі люди, спалили їх будиночок.
Дерев'яні котячі хатинки, які облаштували місцеві по вулиці Шевченка неподалік двадцять п'ятої школи у Полтаві, днями хтось підпалив, говорить полтавка Валентина, яка щодня підгодовує своїх підопічних. За словами жінки, трапилося це ймовірно вночі, тому хто це зробив, невідомо.
То був дерев'яний, стаціонарний, з дахом, утеплений, з соломкою. Сусіди, от які тут живуть, вони побудували і будують. І це вже, кажуть, третій чи четвертий раз їх спалюють. Я цього не бачила.
Місцеві вже частково відновили помешкання для муркотунів, зробили його з пінопласту, дошок та інших підручних засобів, але тварини перелякані і всередину поки що не заходять, говорить пані Надія.
Я вигулюю тут собаку і побачила їх щодня, кожен ранок. Я сюди приходжу, щоб погодувати. Вони зараз бояться заходити в цей будиночок. Вони сидять просто неба, десь в бур'янах. Я його беру на руки, вигрібаю з нього реп'яхи.
Будиночки для бездоглядних котиків на цій локації – місцева традиція. Вони з'явилися ще кілька років тому, ділиться полтавка Галина Пантелеймонівна. Додає, зараз тут знайшли прихисток більше десяти тваринок.
Воно починалося у нас з двох-трьох котів. І на протязі п'яти років їх було всього п'ять. Ми їх постерилізували, з сусідами скинулися. А тоді почалося. Один сусід вигнав чотирьох, до нас вони пристали. Оцей же пішов в АТО сусід, двох, двоє оцих. Тоді стали приносити, підкидати кошенят. Розумієте, і зараз їх більше десятка.
Підпалюють котячі будинки вже не вперше, додає пані Галина.
І там палили, і отут палили, що Ем Че Ес визивали.
І вони перелякані, вони вночі палять. Всі дом, ці будиночки паляться вночі, так, щоб ніхто не бачив, розумієте?
Полтавки звертаються до небайдужих з проханням допомогти з будиночком чи кормом для котиків, а ще краще прихистити хоча б одного з них та закликають до елементарної людяності.
Я взагалі люблю тварин всіх. Вони існують, щоб перевірити нас на людяність, на доброту, на співчуття, на змогу допомогти комусь, пожаліти. На, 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 Мусінька, Муся, Муся. Диви, який смаколик. Бери.
Сеанси із каністерапії поєднані із читанням книжок. Такі заняття для дітей щотижня проходять у Полтаві, а допомагають учасникам собачки-помічники Дорі та Лілу. Бачили одне з таких занять наші кореспонденти.
Вуха великі, розумний погляд, шерсть середньої довжини. Німецькі вівчарки можуть нести службу як охоронці.
Це заняття з каністерапії в Полтавській обласній бібліотеці для юнацтва імені Олеся Гончара. Читання із собаками Дорі та Лілу. Вдруге цієї осені бере участь у них і п'ятикласник Артем Юськов. Родина переїхала до Полтави з Донеччини взимку цього року. Про заняття дізналися з соцмереж.
Я дуже люблю собак. Краще читаю.
Якраз поєднується і читання, і собачки такі вони виховані, дресировані.
І собаки.
З ними дійсно дітям цікаво і легко читати. Ще їх дають погладити, погодувати.
А ну, як ти думаєш, на кого схоже?
Староанглійська вівчарка. Ця порода була виведена для того, щоб допомагати вівчарам пасти отари, овеці, а зараз вони є популярною собакою-компаньйоном.
Дев'ятирічний полтавець Максим Мірошниченко з родиною на таких заняттях вперше.
Я коли біля собак е, е, сидів, мені прям краще було читати. Я коли до бабусі приїжджаю, у мене там одна собака, коли приїжджаю до тьоті, у мене їх там аж три. До собак звик, е, я сам захотів прийти.
Заняття із залученням собак Дорі та Лілу проводить каністерапевт Ельвіра Попова. За її словами, мета – спонукати дітей до читання та допомогти подолати страх перед аудиторією.
Ми от обов'язково повторюємо правила, як поводитися з собаками. А потім уже діти обирають книжки, які я принесла. Обов'язково приношу якусь книжечку для дітей, які тільки починають читати. Ми спочатку читаємо, а потім граємося. Ну і дітей це дуже мотивує. Навіть самі такі бешкетники починають вести себе тихіше.
Терапевтичні читання для дітей почали проводити з початку літа. Єдина умова для учасників – вміти читати, тож взяти участь можуть діти від п'яти років, говорить проєктний менеджер бібліотеки Олена Колінько.
Є багато діток, які е, соромляться читати з, зі своїми ровесниками чи з дорослими. Е, їм важко, можливо, з е, якихось е, Причин здоров'я. А от читання для собак розкриває дітей, вони набагато вільніше себе поводять і з великим задоволенням читають.
Відвідати заняття за попереднім записом можна по вівторках двічі на місяць в укритті бібліотеки.
І сьогодні у центрі Полтави усі охочі могли безкоштовно перевірити гостроту зору та отримати поради щодо вибору окулярів. У місті працювала перша виїзна оптика в Україні. Спеціально обладнаний автомобіль із апаратурою для перевірки зору вже побував у більшості громад Полтавського району. Докладніше про це дивіться у сюжеті.
Перша виїзна оптика в Україні працювала у центрі Полтави. Усі охочі мали нагоду безкоштовно перевірити гостроту зору та отримати поради щодо вибору окулярів.
Перевіримо вашу гостроту зору вдаль. Закриваю вам ліве око, дивимось лише правим. Який рядочок бачите?
Буква Б.
Чудово.
Н.
Ми займаємося професійною перевіркою зору. Ми приїжджаємо безпосередньо на організації, різні підприємства, заводи, частні структури і перевіряємо їм зір. Також ми перевіряємо і села, збираємо їх там біля ФАПу, біля будинку культури, робимо оголошення, що такого числа в такому-то селі з такої так години по таку буде працювати мобільна оптика. Зір міняється, бувають люди використовують, пошкоджуються сітки.
Перевіряти зір дорослій людині треба раз на півроку, радить фахівець.
Зір в людини міняється на протязі півроку, наступають вікові зміни, і також люди бувають часто використовують окуляри, які не підходять їхнім параметрам. Або купують окуляри готові десь на базарі. Такими користуватись не можна, тому що часто у людей очі дивляться по-різному. І щоб зір не псувався, треба використовувати коригуючі окуляри.
Скористалася послугами мобільної оптики і полтавка Анна, адже через розмаїття гаджетів, якими ми користуємося, навантаження на зір відчутно зростає. Дається взнаки й те, що чи не щоночі доводиться зазирати в смартфон через військові дії, говорить вона.
Профілактика зору дуже важлива. От для мене, наприклад, я працюю за комп'ютером, я читаю, ми всі користуємося телефонами. А, це важливо і треба. І коли є така можливість, ну, не всі можуть піти в лікарню, там, зайти десь в оптику, можливо, по дорозі. Коли до тебе приїжджають непосередньо, да, на робоче місце, коли ти йдеш по місту, просто прогулюєшся, ти бачиш, м, ну, авто, на якому написано, що можна перевірити зір, причому безкоштовно.
Послуги першої виїзної оптики можна замовити, зателефонувавши на гарячу лінію. Спеціально обладнаний автомобіль з апаратурою для перевірки зору вже побував в більшості громад Полтавського району. За день в середньому на діагностику приходять тридцять-сорок людей, кажуть офтальмологи. Прийом вони починають з дев'ятої ранку, завершують його в залежності від кількості відвідувачів.
тринадцять двадцять п'ять зміцнює країну. Вуличну акцію під такою назвою провели у Полтаві. Її мета – підвищити обізнаність громадськості щодо положень резолюції Ради безпеки ООН тринадцять двадцять п'ять «Жінки. Мир. Безпека». Як все було, бачили наші журналісти.
У Полтаві провели вуличну акцію, спрямовану підвищити обізнаність місцевої влади, громадськості та молоді щодо положень резолюції Ради безпеки ООН тринадцять двадцять п'ять «Жінки, мир, безпека». Ця резолюція на міжнародному рівні визнає різний вплив збройних конфліктів на жінок та дівчат і закликає увесь світ забезпечувати їхню участь у процесах ухвалення рішень, посилювати роль у питаннях миробудування та відновлення країни, а також зміцнювати механізми захисту жінок. Акція пройшла в межах комунікаційної кампанії тринадцять двадцять п'ять зміцнює країну, говорить координаторка коаліції тринадцять двадцять п'ять Полтавщина Наталія Шкоденко.
Мир, безпека. Все, що ми тут у нас в Полтавській області стикнулися з наступною проблемою, що іноді тринадцять двадцять п'ять асоціюється ніяк не з Конвенцією ООН чи Ради безпеки ООН, а асоціюється, можливо, з часом тринадцять двадцять п'ять, да, як на годиннику тринадцять двадцять п'ять. Тому для нас було от саме в інформаційній кампанії довести до відома всіх зацікавлених і органів владних повноважень на місцях, і місцевого населення, довести їм інформацію про те, що ж таке тринадцять двадцять п'ять «Жінки, мир, безпека».
Україна взяла на себе зобов'язання реалізувати положення резолюції тринадцять двадцять п'ять через національні та місцеві плани дій. У регіонах почали створюватися коаліції, які об'єднують представників органів влади, сектору безпеки і оборони, освіти, охорони здоров'я та громадських організацій.
На сьогодні на державному рівні підготовлений вже черговий національний план на виконання резолюції тринадцять двадцять п'ять «Жінки, мир, безпека». І ми очікуємо, що найближчим часом і на обласному рівні буде відбуватися робота по локалізації, тобто розробці обласного плану дій. І сьогоднішня акція якраз підсвітити, наскільки ця тема є важливою.
Коаліція тринадцять двадцять п'ять Полтавщина з'явилася у Полтаві минулого року. Це міжсекторальне експертне об'єднання, що налічує вже близько п'ятдесяти учасників, представників органів влади, сектору безпеки й оборони, громадського сектору. На сьогодні вона відіграє ключову роль у реалізації обласного плану дій, документа, який відповідає реальним потребам жінок і чоловіків, дівчат і хлопців Полтавського регіону, які найбільше постраждали внаслідок військової агресії Росії проти України, підкреслюють учасниці та організатори акції.
Я цікавлюся питаннями фемінізму, рівності чоловіків і жінок, і, на жаль, наша країна серед майже ста сімдесяти країн світу є всього лише десь в вісімдесятих, сімдесятих місцях. Це щорічно цей індекс оновлюється. Індекс так названої гендерної рівності він називається. І про народжуваність, і про смертність жінок, і про здоров'я жіноче, і про рівень заробітної плати в порівнянні з зарплатою чоловіків. Тому Резолюція тринадцять двадцять п'ять нас наближає до європейських цінностей в розрізі саме рівності і поваги і впізнаваності жінок, і їх ролі в секторі безпеки і оборони.
Дякуємо, що проводяться такі вуличні акції. Ми доєдналися разом із студентами і підтримуємо резолюцію тринадцять двадцять п'ять «Жінки, мир, безпека» у Полтавській області.
Подібні акції найближчим часом проведуть у Миргородській, Кременчуцькій, Чутівській та Диканській громадах. Кампанію реалізовано Українським жіночим фондом за підтримки урядів Великої Британії, Нідерландів та Канади, а також за сприяння урядової уповноваженої з питань гендерної політики.
Це була остання інформація випуску. Я прощаюся із вами. Нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті І Р Т P L U A. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони шістсот п'ятнадцять вісімсот, шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. На цьому у мене все. Бережіть себе. Все обов'язково буде Україна.